Чи існує вакцина від корупції? Ну, поки що доводиться діяти хірургічними методами і, на жаль, вже після того, як хвороба зробила свою справу. Наприклад, слідче управління Генпрокуратури підозрює екс-очільника адміністрації президента Андрія Клюєва у привласненні бюджетних коштів на суму 200 мільйонів гривень. Та, попри всі кримінальні справи, Клюєв продовжує заробляти на українському бюджеті. Мова йде про сонячні електростанції. Цей бізнес в Україні практично монополізований родиною Клюєвих, і працює він так. Ви будуєте сонячну електростанцію, після чого держава за шаленим тарифом викуповує у вас електроенергію. Цей тариф, навіть якщо знизити його вдвічі, усе одно буде найвищим в Європі. І якраз спроба його знизити і викликала значну критику та значний опір. Мовляв, інвесторам обіцяли зовсім інші заробітки. Наші гроші спробували з'ясувати, чи варто заради потенційних інвесторів перегодовувати цілком реального Клюєва.
Бізнес, якому завжди світить сонце. Сонячна енергетика працює за таким принципом. Постав батареї, накопич енергію сонця, перетвори її на електричний струм і продай державі за шалені гроші. Володимир вже більше 6 років встановлює такі сонячні панелі на будинки.
10-киловаттная установка способна за год выработать 10 тысяч киловатт-часов. То есть путем нехитрых подсчетов теоретически получаем 40 тысяч гривен в год. Мог бы владелец частного дома получать от государства за продажу электроэнергии, ну, которую он произвел у себя на участке.
Та якщо ви вже почали мріяти про власну сонячну ферму, розслабтесь. Сонце в Україні світить не всім.
Енергетика – це бізнес політиків або тих, хто найближче до політиків.
Піонери в освоєнні альтернативної енергетики в Україні – народний депутат Сергій Клюєв та його брат-утікач, колишній голова адміністрації президента Андрій Клюєв. Родинна бізнес-імперія базується на потужностях заводу напівпровідників та Укрпідшипника. Це вітчизняні підприємства, які збирають обладнання для сонячних станцій Клюєвих. Власність на них оформлена через австрійські компанії. Керівником однієї з цих іноземних компаній Activ Solar – іноземець Кафе Ертефай, зять Клюєва. Сонячні станції насправді заробляють гроші не стільки на сонці, скільки на державі. Адже саме вона погоджується купити цю електрику на порядок дорожче, ніж потім зможе продати. Уже відома нам австрійська Activ Solar є ключовим виробником електроенергії з сонячного світла в Україні. Її частка на цьому ринку становить майже 90%.
Минулого року в Україні виробили сонячної енергії на 3,5 мільярди гривень. З них понад 3 мільярди заробив Activ Solar.
Будемо цинічними і справедливими, що всі йдуть сюди не для того, щоб відновлювати українську енергетику, а йдуть заробляти гроші.
В Україні діє один із найвищих у Європі зелених тарифів для сонячних електростанцій – близько 7 гривень за кіловат. Для порівняння, населення оплачує електроенергію за єдиним тарифом – менше 30 копійок. Інші споживачі платять у межах 1 гривні. Виходить, бізнесмени продають електроенергію державі дуже дорого, а держава постачає її населенню на порядок дешевше, таким чином субсидуючи бізнес обраних.
Тобто виробництво невелике, а грошей у порівнянні з іншими більше. А це десь 2,5 мільярди гривень на рік, так це непогані гроші.
Навіть після втрати Криму, де розміщувалася більшість станцій, родина Клюєвих усе одно контролює понад половину сонячного бізнесу і отримує гроші по найбільшому в Європі тарифу, матеріали без мита та й взагалі грає за дуже пільговими правилами, встановленими ніби спеціально для Клюєвих. То чи не час ці правила змінити? Дати червоне світло Клюєву, а зелене – альтернативній енергетиці. Таку пропозицію вже внесли на розгляд до Верховної Ради. Загалом у парламенті зібралася ціла низка законів, які регулюють виробництво енергії з альтернативних джерел. Міненерго пропонує взагалі змінити діючу формулу розрахунку зеленого тарифу.
На сьогодні формула тарифу, по якому розраховуються зелені тарифи для сонця, вона складна, базується на ціні для населення другого класу 2009 року, помножена на зелений коефіцієнт, який в законі передбачено, і плюс ще помножений піковий коефіцієнт. Піковий коефіцієнт – це 1,8.
У Міненерго кажуть, якщо викинути з формули останній коефіцієнт, це дозволить знизити тариф майже вдвічі.
Це все рівно залишається вище, ніж в Європі, але це дасть змогу зекономити коштів для споживачів близько більше мільярда гривень.
Утім, експертна спільнота відреагувала на пропозицію міністерства доволі критично. Мовляв, у результаті постраждають інвестори. Це ж бо прецедент. Обіцяли одні умови, а тепер різко їх змінюють. У результаті завдана шкода репутації держави перевищить економію в декілька разів. Особливо, якщо ображений бізнес почне позиватися.
Як це робиться у нас, ми спочатку дали зелений світ, всі почали рухатися в поїзді, а потім на півдорозі в поїзді ми дізналися, що там один вагон їде туди, а другий вагон їде туди. І так само в цій ситуації. Коли вже були запущені певні процеси, знову ж таки ми починаємо обговорювати зміни, і почалося. А місцева складова вартості проєкту ані в обладнанні, ані в такому обладнанні, і саме ці матеріали треба, а це не треба.
Чути про натовпи іноземних інвесторів на ринку, який майже повністю донедавна контролювала одна єдина родина, приємно, але дивно.
Втім, одночасно із дискусією про необхідність перегляду тарифу про сонячну енергетику з'ясувалось, що не лише представники минулої влади заробляють на сонці, декому з нинішніх чиновників теж дуже не хотілося б зменшення тарифів. Подивимося на карту сонячних електростанцій. Ресурс Google Maps показує інформацію не лише про місце розташування потужностей, але й про власників. Ось тільки тут порожнє поле, дані відсутні. Це Скадовський район Херсонської області. На березі озера Устричного сонячна електростанція компанії «Солар Енерго». З 2011-го установка щорічно генерує 11 мільйонів кіловат-годин електроенергії. Відтак, щороку вона може заробляти до 80 мільйонів гривень. Прибутки ділять між собою наші обранці, колишні та діючі народні депутати. Останній – університетський товариш Арсенія Яценюка, а тепер сірий кардинал прем'єра у Верховній Раді Андрій Іванчук. Бізнесмен зі стажем, який робив гроші і в агросекторі, і в енергетиці, від альтернативки чомусь відхрещується.
У мене нема станції, це якась хтось вас дезінформував. Я навіть, ну, перше це чую від вас.
З Келестіном в Херсонській області.
А, так а я ж не маю до цього ніякого відношення. А як ви це зв'язали? Враховуючи, що колись, 10 років тому ми товаришували, співпрацювали? Чи як це?
За даними Державного реєстру підприємств, більша частина статутного капіталу «Солар Енерго» належить «Укренергосервісу». Серед засновників «Укренергосервісу» значиться фірма «Техноцентр Плюс», що належить Валерію Келестіну, і фірма «Техноцентр». Остання, у свою чергу, через фірму «Галпласт Плюс» донедавна належала Андрію Іванчуку.
Ні, ні, це неправда. Я взагалі не маю ніякого відношення, і це можете звернутися до власника за коментарями. І ніде ви ніколи не знайдете ні документів. Я взагалі вперше це просто чув.
До складу засновників «Солар Енерго» входять також міноритарні Юлія Власова та Володимир Євдокімов. Останній – це заступник директора державного підприємства «Енергоринок». Це підприємство розпоряджається грошима оптового ринку електроенергії та здійснює розрахунки за куплений і проданий струм. До кінця року «Солар Енерго» планує запустити другу і третю черги електростанцій. Тож згадані раніше 80 мільйонів сміливо множимо на 3.
Це все, розумієте, гроші, і ми, виходить, ну, переходимо на чиїсь інтереси. І, безперечно, це будуть протидії. Але ми не здаємось, ми маємо це зробити.
Ключову роль у регулюванні цього ринку мала б грати Національна комісія з регулювання у сфері енергетики. Попередні роки головним об'єктом регулювання комісії було допустити чи не допустити компанію до ринку. Те, що у надприбутковій сфері 90% заробляла одна родина, наштовхує на певні думки про ефективність цієї комісії.
Ви знаєте, коли вони отримують у нас ліцензію, ми маємо їх статути тут, ну там або фізичні особи, або якісь компанії, які зареєстровані де завгодно.
Практично нема компаній, які мають українське походження.
До речі, пан Тітенко – давній товариш Андрія Клюєва. Колись працював у керівництві заводу «Укрпідшипник», який належить братам Клюєвим. Зараз запевняє, що зелений тариф однозначно потрібно зменшити. Невже дружба дружбою, а служба службою? Особливо, коли змінюється влада.
Гроші видавалися на одних умовах, виписаних в законі, а зараз будуть інші умови. Ну і багато банків, які просто давали гроші, вони теж стурбовані ситуацією, яка вокруг цього. Тобі ж, то, щоб ви зрозуміли, питання значно ширше, ніж ну, так просто от зменшити, збільшити і все.
Зрештою, дискусії тривають, адже, можливо, і справді в Україну стоїть черга з іноземних інвесторів, з якими вже підписані договори, і яких не влаштовує просто найбільший в Європі тариф. Їм потрібна ще вдвічі більша ставка. А можливо, провладні власники станцій не хочуть зменшувати прибутки. І байдуже, з минулої вони влади чи нинішньої.